Він створив несамовитий Unreal Tournament та революційний Gears of War. Він увійшов у сотню найкрутіших розробників усіх часів і на хвилі успіху покинув гейм-індустрію. Але тепер він вирішив повернутися. Зустрічай Кліфа Блежинського та його новий карколомний шутер Lawbreakers.
У недалекому майбутньому місяць було знищено, і це змінило гравітацію на землі. Планетою прокотився повний трендець, який ледь не зруйнував усе нафіг. Та людству вдалося приборкати нову гравітацію, але не вдалося приборкати злочинні синдикати. Саме на боротьбу з ними ви і вирушите у Lawbreakers.
В основі гри протистояння двох ворогуючих фракцій: Law, які представлятимуть закон, та Breakers, які закон порушуватимуть. У кожної команди буде по п'ять бійців із найрізноманітніших військових класів.
Клас вбивця буде круто володіти електричними мечами та плазмовим дробаганом. Ганнер матиме на плечі ракетомет та шмалятиме з футуристичного автомату. Застрільник не кисло фігачитиме кулеметом та гранатами, і нарешті довбаний бугай Титан шкваритиме базукою та електричною рушницею.
Під час стрімких та несамовитих перестрілок можна буде підбирати собі нові волини, але тільки ті, що відповідатимуть класу твого персонажа. Та буде і така зброя, якою зможуть скористатися усі класи бійців. Це гравітація.
Найкрутіша фішка гри – це вертикальний геймплей. Через низьку силу тяжіння ви зможете умить заскочити на верхівку будівлі, відкинути вражину на кілька метрів чи влаштувати гарячу зарубу прямо у польоті. Але не втрачайте пильності, адже супротивники також будуть влаштовувати вам такі підлянки.
Джетпаки, базуки та ігри з гравітацією. Одразу видно, що Кліф Блежинський вирішив гучно повернутися у ігрову індустрію. Але чи вдасться це йому? Ти дізнаєшся вже у цьому році, коли кооперативний шутер Lawbreakers вийде на П К. А просто зараз нікуди не йди. Далі найцікавіше. Далі у програмі «Обіцянки-цяцянки».
Ну що ж, дочекалися ми виходу цієї гри на комп'ютер. Що ми бачимо? Dust is тварі хріново.
Що заважає розробникам втілювати усі свої обіцянки у грі? Дізнайся у фокусі. Як перетворитися із шахтаря на космонавта?
Для цього вам знадобиться всього одна річ, і ми розкажемо, як її отримати.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Star Citizen. Рейтинг найприхованіших вбивць з ігор, яких ти зможеш побачити лише у трійці ігронавта.